Грантова програма від держави «єРобота» стала справжньою знахідкою для новоствореної в лютому двадцять третього сімейної клініки Family Clinic, що в районі сто сімдесят третього кварталу по вулиці Едуарда Фукса. Дізнавшись від фахівців розвитку підприємництва та отримавши супровід, пані Анна подала заявку на отримання гранту в двісті п'ятдесят тисяч гривень. Після погодження отримані кошти витратила на купівлю необхідного медичного обладнання, а також працевлаштувала двох лікарів-педіатрів та двох лікарів загальної практики сімейної медицини, три медичних сестри та адміністратора. Нині база пацієнтів закладу складає майже п'ять тисяч криворіжців різного віку та статі.
Ми в вересні місяці почали працювати і в вересні отримали грант. Ми готувались до цього заздалегідь, отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень на наш розвиток і купили аналізатор сечі та аналізатор крові. Це дуже гарний внесок для наших пацієнтів, для розвитку нашого бізнесу, тому що наші пацієнти здають аналіз крові на місці, ми не маємо проблем з логістикою, з транспортуванням крові і, звичайно, це дуже зручно для наших пацієнтів.
В межах Покровського району з початку дві тисячі двадцять четвертого року вісімнадцять суб'єктів малого та середнього бізнесу подали свої заявки на участь в держпрограмі «єРобота». З них чотирнадцять вже отримали погодження з очікуваним фінансуванням в три і сім мільйона гривень. Це стало можливим завдяки успішній реалізації муніципальної програми розвитку підприємництва. Фахівці районних відділів надають супровід участі суб'єктів господарювання в міжнародних та вітчизняних грантових програмах.
У цьому році. Отримані кошти грантові вже на створення ста сорока двох робочих місць. Вже підтримали, вже отримали підтвердження сто сім бізнесів, з, з яких майже вісімдесят вже, вже отримали кошти. Тобто цю роботу ми, ми просуваємо і будемо працювати далі. Я хочу сказати, що місто пишається і всі ми пишаємося нашим бізнесом, тому що ті виклики війни, які є, це, це потрібна велика мужність працювати, підтримувати місто, платити податки.
Ще один успішний приклад участі в грантовій програмі «єРобота» – магазин «Веломан» на Зарічному. Цей заклад працює з двохтисячного року. Підприємниця пані Галина написала бізнес-план та подала заявку на отримання грантових коштів від держави. Після схвалення отримала сто сорок вісім тисяч гривень на обладнання для торгової зали. Оформила одного найманого працівника. А в грудні дві тисячі двадцять третього подалась на грант від Save the Children. Отримала дев'яносто вісім тисяч гривень для обладнання майстерні з ремонту велосипедів.
Для обслуговування у нас і літні люди обслуговуються, і дітки з візками, і візки для інвалідів, а також велосипеди, що ви бачите перед собою, дуже великий асортимент, і це сприяє поліпшенню роботи, сприяє тому, що Е, Різновиди велосипедів дуже зараз великий різновид, і ми можемо обслуговувати буквально всі.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року в рамках державної програми «єРобота» сто сім криворізьких суб'єктів бізнесу подали заявки на отримання грантових коштів. Із них сімдесят вісім вже отримали погодження на загальну суму в майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. тридцять два підприємця отримали на свої рахунки фінансову підтримку в сім і шість мільйона гривень. Крім того, від міжнародних донорів одинадцять підприємців отримали грантів на три і два мільйони гривень. Після отримання грантів у планах переможців створення ста сорока двох нових робочих місць. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.